Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про дві редиски Сора та Джолі. Значить, це ранні редиски, професійне насіння. З'явилась нагода придбати небагато, так як редиска в мене вже насіння є. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, дивіться огляди там на насіння, там редиска Сакса. Буду в цьому році висівати, також висію цю. Цю пробував. Сора чудова, вона по двадцять сім гривень вартує за конвертик. Джолі, вона дешевше, мабуть, і сімнадцять гривень, десь так в районі двадцяти. Значить, сфокусовую вашу увагу. Це Сора, тисніть паузу, читайте, кому цікаво. Значить, насіння розфасоване в місті Київ, хоча виробник це Нідерланди, тобто Голландія. Уже сіяв раніше таку і, тобто є досвід по посіву її, по збору врожаю. От що стосується Джолі, то в опис додам відео огляд на редиску Джолі. Значить, на моїй пам'яті таке начебто є в мене таке відео. Швидкостиглий двадцять-двадцять два дні. Ну і в принципі ця також, значить, е, орієнтовно такий самий термін. Е, ну, тут пише просто ранній сорт. Значить, кому цікаво, знову ж таки натискайте, значить, паузу та читайте, значить. Хоча тут уже Франція. Ну, я думаю, що вони не обманюють, в принципі, постачальники, тому що е, така доволі вона всередині взагалі чудова якість, якщо чесно, насіння. Сам користувався, вам радив якось у відео. Тож, е, якщо хтось десь побачить в житті, маю на увазі в магазині, там в Агро, ну, чи взагалі, де ви там купуєте своє насіння, квіти, овочі і так далі, то, ну, в принципі, рекомендую. Ці два сорти я точно куштував. І ще також там є така нібито редиска Гігант, теж її садив. Теж була непогана. В ній в основному вона м'якенька, вона не тверда. Тож, звичайна редиска, як ми знаємо, вона дуже, ну, оця від ен ка Еліт, навіть, ну, я буду говорити, як є, вона дешевша. Вона дійсно теж є хороша, наприклад, Сора, я не критикую її, ну, але все-таки ця набагато м'якша на смак. Ну, в принципі, будемо дегустувати, залишайтесь на каналі, буде врожай, тож будемо дегустувати. Також з новинки по добривам.
Під відео про часник ви написали, що там жіночка написала, пані Галина, що <clears throat> нібито відео незмістовне, ну, в тому плані, що е, вона пише, що в мене теж зійшов часник, ну і що тут такого, що ви знімаєте на це відео. Е, ні в якому разі не хочу вас образити і перепрошую, я дав відповідь на той коментар. Е, дивіться, я знімаю в домашніх умовах овочеві рослини, тобто як я саджаю в межах свого бюджету і період вегетації, тобто сходи рослини, чим я удобрюю, звісно, що це в межах свого бюджету, повторюю, чим я удобрюю, як я там поливаю, там просаповую і, так, і таке різне, як я трую шкідників, знову ж таки удобрюю, ну і всі етапи, скажімо, вегетації рослин. І щодо часничку, вона мені пише, що написали б, чим би будете, наприклад, удобрювати, а то, ну, нібито відео беззмістовне. Я їй поясню, що мої відео все-таки несуть зміст пізнавальний. От в те відео про часничок після зими, це відео було знято задля того, щоб ті, хто підписаний на мене, якби подивилися новинку, тобто, ну, під, підіймаються перші сходи часнику після зими. Ну, я думаю, кому це цікаво, тому це цікаво, ну, бо мені люди пишуть, у мене також зійшов, ну, і що? Ну, якщо відео для вас здається незмістовним, то я прошу вибачення, ну, вже ж таки, я ж не обіцяв вам якихось то професійних навичок. Все-таки я теж поволі розвиваюся, і якщо є нагода, то ви завжди можете підтримати. Є Телеграм, ви завжди можете, я відповів тій підписниці, людині, вона все-таки підписалася, подякував їй за це, що якщо є нагода, і ще раз наголошую вам, ну, всі мої любі глядачі, якщо є у вас нагода, ідеї і варіанти, як е, покращити нам наш канал, я хочу зробити україномовний канал, е, любительський він, е, непрофесійний, але все рівно про овочеві культури і їх вирощування. Можливо, що поки що у таких, скажімо, кустарних умовах, а далі, можливо, в більш професійних, скажімо так. Ну, на все буде, буде час і будемо дивитись. Значить, я постараюся в описі, в принципі, знайти вам і додати про це добриво саме по овочевих. Значить, тут взагалі-то я всю таблицю вам показую. Знову таки, кому цікаво, тисніть паузу, фокусуйте свою увагу і дивіться, бо зачитувати це все відео буде тридцять хвилин.
Ну, я вважаю, що в інтернеті є інформація. Кого зацікавило, там карбамід, сечовина, тобто в моєму випадку, то це, значить, кілограмові такі упаковки. От так вони виглядають. Ну, бо мені більше не потрібно. Буде потрібно, я взагалі-то купую добрива от такими фасовками кілограмовими, а буває ще й менше, по триста п'ятдесят, по чотириста грамів. Там калієву селітру я купував, у мене є також монофосфат калію, у мене є, е, знову ж таки, карбамід, ви можете зараз бачити. І такі справи, значить. Тож, якщо виникають ідеї, пропозиції, пишемо в коментарі, нічого вам за це не буде. Тобто, навпаки, мені приємно бачити, що хтось проявляє з вас свою активність. Також іноді траплятимуться фото вам, дописи, тобто у, на нашому каналі. Тобто я їх створюю сам, взагалі-то вони несуть якусь корисну інформацію. Або фото якоїсь рослини, чи то етапу даного про рослини, або ж навіть от я можу зробити допис про карбамід сечовина, далі він з'явиться. Як вносити, бажано сухим з водою, як якщо сухим, то не просто сипати на ґрунт, а підкореневе підживлення. Також е, там було написано п'ять-десять грамів, я так зрозумів, на метр квадратний, тобто ну, там на десять літрів води, це по овочевих. По деревах, кущах вже інша ситуація. От такі справи, значить, якщо кого зацікавило, є варіанти, є ідеї. Дивіться, редиска була, добриво, значить. З добривом все-таки також експериментую. Хто використовував в домашньому господарстві вже не один рік, пишіть, пишіть коментарі не тільки для мене, а пишіть взагалі, щоб люди, ті, хто дивитимуться це відео, мали собі уяву, як ним користуватися і використовувати. А я або під цим відео зроблю коментар, тобто допис також в описі зроблю допис, і також зроблю в спільноті допис, де всі зможуть бачити норми внесення, бо, можливо, хто собі захоче. І я особисто хочу е, спробувати по часничку, бо нітроамофоска виявилась недієва. В моєму випадку я в тому році підживлював від жовтих кінчиків, мені не сподобалось, мені здалось, що нічого це не дало. А я дякую за увагу і на все добре. Побачимось в наступних відео.